Я прийшла навесні, як у небо приходить зірниця, бачиш книгу, у ній мій для тебе лежить діамант. Він відкриє тобі незбагненну нову таємницю, чи темницю, чи волю, чи страх, чи великий талант. Я прийшла навесні, простягла тобі длань на світанку і руками торкнулась твоєї живої душі, коли вітер зірвав у кімнаті прозору фіранку і сховав під обрус твої перші пісні і вірші. Я прийшла навесні, принесла кольорові лівреї із далеких тобі, але рідних до болю планет. Я поезія, знай, у тобі є частинка моєї і краси, і душі. Ти митець, ти творець, ти поет.